Вже декілька разів казали про те, що у Луцьку відремонтували будівлю колишнього кінотеатру «Батьківщина». І тепер із занедбаної будівлі зробили бізнес-простір. Ми пам'ятаємо, що залучали кошти з Європейського Союзу, зокрема німецькі, іншу частину з міського бюджету. Давали, мала бути пропорція 80 на 20, тобто 80% це грантові кошти, 20% європейські. Здавалося, ну, можна тільки вітати цю ініціативу, і це справді так. Але, власне, що ж з грошима? Коли проєкт стартував, міський голова озвучував бюджет. Це мав бути 1 мільйон євро. З них 800 тисяч, як я вже казав, грантові кошти, і 200 тисяч – це кошти Луцької громади. За тим курсом це було менш як 10 мільйонів гривень. Але у фіналі маємо зовсім інші цифри. Донори дали більше 35 мільйонів гривень, і ще близько 35 мільйонів дала міська громада. Тобто фактично вийшли на паритет 50 на 50. І внесок Луцької міської ради був втричі більший від того, що було заплановано спочатку. Ну і чи справді це було потрібно? Частково такий непропорційний ріст фінансування мерія пояснює здорожчанням матеріалів і робіт. Ну а ще кажуть, мовляв, використовували найкращі, найдорожчі речі. Ну, для чого ж економити? Ми знаємо, що бізнес мислить інакше. Не завжди потрібен люкс-варіант. Часом простіші рішення є більш ефективні, особливо коли рахуєш власні гроші з власної кишені, а не, грубо кажучи, кошти колгоспні, нас з вами, але коли ним розпоряджається хтось один, він і витрачає, напевно, не зовсім ефективно. Чи можна було б використати ці 7-10 мільйонів гривень якось інакше? Ну, звісно, їх можна було б спрямувати, наприклад, на ремонт шкільних вбиралень. Ну і вишенька на торті. Якщо подивитися в реєстрах, то цей об'єкт не зданий в експлуатацію. Тобто ним користуватися не можна. Але ми бачимо, що там відбуваються різноманітні заходи. Більше того, там було грандіозне відкриття. І тепер вишенька на торті номер 2. На це грандіозне відкриття запланували витратити 227 тисяч гривень з міського бюджету, в тому числі на бенкет. Тут варто зауважити, що це граничний кошторис, і реальні витрати могли бути меншими, тому що там не всі гості приїхали, не всю сільотку з'їли зі столу, ну це я так жартую. Але якщо підсумувати, хочу наголосити, що залучати гранти, інвестиції в громаду, навіть якщо це бізнес-простір, навіть якщо він себе не окупить, це дуже добре. Адже це розвиток, це податки в бюджет, це наші робочі місця і тому подібні речі.
Тому, коли я розповідаю про якісь речі, не потрібно це сприймати як тотальну зраду. Тому однозначної зради тут немає. Я ж розповідаю про те, щоб ви орієнтувалися, що це все не тільки мед, але там є ложка дьогтю. Максе, а ти вважаєш нормально, що на відкриття «Батьківщини» заклали 227 тисяч гривень з бюджетних коштів, в тому числі на бенкет?
Андрію, боюся, цього разу ви помиляєтеся, бо це навіть не розкіш, а тест на терпіння лучан. Дивляться, скільки можна витратити на свято, перш ніж в мерії почнуть питати, а на що взагалі витрачають наші з вами гроші.